Всім привіт, на зв'язку Анді. Сьогодні вам покажу дуже хороший проект, в якому дійсно можна заробляти без вкладень і непогані такі суми. А перед початком даного відеоролика хотів би вам порекомендувати свій телеграм-канал, в якому я публікую різні види заробітку грошей, також закидаю коди, шрифти для різних ігор. Також, як тільки набереться більше ста підписників, я запущу розіграш на грошенята. Мій телеграм-канал знаходиться під відео, ну а вам приємного перегляду. Ну що ж, друзі, ми вже перейшли в нашу гру. Гра називається FLAGTON. Як ви бачите, на моєму балансі вже один тон. Також я поставив на вивід вже майже три тона. Друзі, гра непогана, гра дає заробити нам. А за що я заробив ось ці тони? Я попав був в рейтинг. В рейтинг я був попав саме по ось цьому. Я набив був саме більше свайпів за перший день. Також, друзі, як набирати нам ці свайпи? Як ви бачите, в мене вже сорок тисяч, нам треба сто п'ятдесят, щоб перейти на новий левел. Там ми потримаємо вже до двадцяти тонн. Що нам треба робити? Після того, як ви прийдете по силочці під відео, заходимо ось сюди в преміум і виконуємо ці всі завдання. Це обов'язково, друзі, бо з цим буде пов'язано нам додатковий пасивний заробіток. Після чого ми переходимо в завдання і переходимо в спонсорські. І виконуємо тут всі спонсорські. Тут нормально нам дасть заробити. Після чого ми переходимо ось сюди і виконуємо Google. Тут теж непогано нам дається заробити свайпів. І виконуємо всі по можливості, які ми можемо виконати. Як ви бачите, я вже трошечки повиконував. Я виконую їх кожен день, щоб попасти як мінімум в топ і заробити більше тонн. А також, щоб піднімати свій прапор все вище і вище. Справа ви бачите прибуток в годину. Тут також можна заробляти пасивно свайпи, проходячи ось ці всі завдання. Як ви бачите, я вже пройшов три завдання і заробив дванадцять свайпів в годину на пасиві. Також буду проходити далі, щоб заробляти все більше і більше свайпів. Гра перспективна, гра дає нам заробити гроші, тому всім обов'язково рекомендую за неї залітати. Також ми маємо кожен день шрифт, який я буду закидати свій телеграм-канальчик, друзі. Тому обов'язково підписочку на мій телеграм-канальчик, також буду вдячний за підписочку на мій YouTube. Я хочу добити в цьому місяці вже сто підписників. А також ви можете запрошувати своїх друзів, на яких ви теж будете заробляти свайпи. Але не багато, в принципі, свайпів, тому рефералочка тут така собі. Тому гра знаходиться під відео, всім рекомендую, всіх чекаю в своєму телеграм-каналі. Всім дякую, хто переглянув це відео, обов'язково ставте лайк, всім пока.